Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – однорівневі марковані та нумеровані списки в текстовому процесорі, а також авторське право. Пригадаємо правила, доєднуємось до уроку вчасно, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, за осанкою, наводимо лад на робочому столі. Не торкаємося задньої панелі системного блоку та монітору, коли комп'ютер працює. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо різницю між маркованими та нумерованими списками, а також поговоримо про плагіат та авторське право. Налаштуємось на урок і виконаємо завдання. Назви найменше тризначне число, в якому всі цифри різні. Ставте відео на паузу і вирішіть задачку. Увага! Правильна відповідь сто два. На сьогоднішньому уроці ми спробуємо отримати відповіді на запитання, як краще подати структурований текст, для чого в підручнику, реклама, газетах, оголошеннях використовують списки і які бувають списки. Перед вами чек-лист, на якому зображені списки. Давайте розберемося з вами, коли ж подають у документі списки. І що саме вносять в списки? Упорядковані відомості, наприклад, різні переліки, інструкції, плани, часто подаються у вигляді списків. Ми з вами навіть коли йдемо до магазину, то також структуруємо елементи або товари, які нам потрібно купити, складаючи список для одного магазину, для іншого магазину і в цілому. Список – це послідовність абзаців, що мають спільну позначку, маркер або номер. У текстовому документі можна створити різні списки. Давайте розглянемо. Маркований: на початку кожного абзацу стоїть спеціальний символ, маркер. Ви бачите прізвище в маркованому списку. В даному випадку маркером виступає кружечок. Маркер може бути позначений як символ, якийсь малюночок маленький, смайлик, галочка, рисочка, кружечок, будь-що, яке має, що має позначення. Маркований. Нумерований: на початку кожного абзацу стоять послідовності числа або літери. Ми з вами звикли до арабських чисел один, два, три, чотири і так далі. Це в нас нумерація, яку ми найчастіше з вами використовуємо. Ще ми використовуємо римську нумерацію і можемо використовувати нумерацію в списку А, Б, С, бо літери у нас також кожна має свій номер і стоїть в певному порядку. Багаторівневий список – це список, кожні елементи якого підпорядковані іншим елементам списку. Що ми бачимо? Ми бачимо дві категорії крупи. Це перша категорія, друга – макаронні вироби. В першій категорії в нас є е, дві крупи: пшоно один, один, перший в списку першої категорії, е, один, два, другий в списку першої категорії, макаронні вироби два, один, два, два. Якщо кожен елемент списку є рівноправним і неважливий порядок, тоді марковані списки створюють. Якщо порядок важливий, тоді списки нумеровані. От в журналі, наприклад, порядок важливий, і тому прізвище по алфавіту і нумерований список. Для перетворення введеного тексту на список потрібно виконати наступні дії. Спочатку, після того вже як ви набрали текст, виділити відповідні абзаци. Потім вибрати на панелі відповідно текстового редактору, чи Microsoft Word, чи це LibreOffice Writer, так, кнопку, яка дозволить здійснити нумерацію. А яку саме ми бачимо, побачимо на панелі. Далі, наступним кроком виділити список кнопкою і вибрати значок маркера або формат номера. Подивіться, будь ласка, я вам сказала вже, що маркером може бути не тільки кружечок, так, галочка, це можуть бути будь-які символи, які є в бібліотеці або які ви можете завантажити зовні. Або нумерований список, також нумерація показана. Ось ви бачите, що з дужечкою, без дужечки, римська, літери використовуються. Для створення списку під час уведення тексту потрібно спочатку вибрати значок маркера або формат номера. З'явиться позначка першого абзацу, а потім для автоматичного створення списку на початку абзацу можна ввести зірочку для маркованого списку, або одиницю з крапочкою чи з дужечкою для нумерованого списку. І автоматичне створення списку можна підтвердити натисненням клавіші Enter. Або можна так само і скасувати, якщо ви вже не хочете продовжувати нумерацію, а будете продовжувати писати текст, то двічі натиснути клавішу Enter.
Тепер поговоримо з вами про авторське право. Ми дуже часто використовуємо з вами дані з інтернету. Це можуть бути не тільки дані з інтернету, а також якісь друковані публікації чи усні виступи. Потрібно пам'ятати, що завжди у будь-якої публікації, будь-яких даних є автор, і він має на це право. Авторське право – це право авторів на створені ними твори. Твори не обов'язково художні. Для того, щоб забезпечити авторське право не тільки в нашій країні, а й у більшості країн світу існує відповідний закон. Закон України про авторське право і суміжні права стосується не тільки друкованих книг, фотографій, а також інших творів і матеріалів, які містяться в інтернеті. І відповідно до законодавства України автори мають виключне право на відтворення, копіювання, прокат і трансляцію своїх творів. Автор має право. Які ж права є у нас? Для того, щоб скористатися роботою автора, ми маємо запитати у нього дозвіл. Або, можливо, автор передав свої права комусь іншому. Тоді треба запитати у тієї людини, у кого є дозвіл, тобто право на використання того чи іншого твору, тієї чи іншої роботи. Є, звичайно, і винятки, як в будь-якому законодавстві. Ми можемо не запитувати дозволу автора, якщо ми хочемо використати матеріали для навчання. Наприклад, готуємо доповідь на якийсь урок, там, історію, чи готуємо сценарій шкільного свята. Тоді право у автора ми не повинні запитувати, можемо скористатися без дозволу. Обов'язково ми повинні вказувати ім'я, прізвище або посилання на джерело, звідки ми беремо матеріал, коли ми його використовуємо не у перелічених вище випадках. Коли ми не дотримуємось таких правил, то накладаються серйозні штрафи. І якщо авторство джерела не вказано, то це може розцінюватися як плагіат.
Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід ці, чи раціоналізаторську пропозицію, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Ну, якщо хочете, то це така свого роду крадіжка. Якщо ми бажаємо використати фото, то необхідно вказати ім'я та прізвище автора і посилання на джерело копіювання. Ось, наприклад, у мене є фото, під кожним із фото є посилання на джерело, в якому зазначено, хто є автором фото. Знак охорони авторського права – це знак, який ви зараз бачите на екрані. Ось така літера С в кружечку. І вона походить від англійського слова copyright, що закріплює найменування власників авторського права та рік першої публікації твору. Знак такий розміщують переважно на звороті титулу, тобто сторінку, де вказано назву, або на першій сторінці внизу в друкованому видання, виданні або внизу веб-сторінки. Ви можете знайти таку позначку, наприклад, в якихось джерелах, які ви маєте друковані вдома, там якісь книжки чи підручники, і можете, коли відвідуєте якийсь сайт, подивитися внизу, де вся необхідна інформація, чи вгорі про сайт зазначена, пошукати ось такий знак. Ваше домашнє завдання – це є інтерактивне завдання за посиланням. Посилання на завдання ви отримаєте, як завжди, під відео, а також ще під відео я залишу вам посилання для перегляду мультфільму про авторське право. Інтерактивне завдання можете виконати також і за ку ар-кодом. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Хто це зробив, я вам дякую. Ставте вподобайки. На все добре. До побачення.